Здороу, Гайз! Зовсім недавно в інстаграмі та в серйозних людей на Ютубі пронеслася просто неймовірна новина про можливу організацію надзвичайно цікавого ем ем ей поєдинку. Звісно, я маю на увазі бій Маріуша Пудзяновського проти Едді Холла. Вони майже синхронно запостили у своїх соцмережах новину із їхнім можливим поєдинком. Пудзян поки досить стримано до цього ставиться і наразі тільки підбиває потенційних організаторів до конкретних дій. А от Едік у властивій йому манері заявив, що тренуватися починає уже з наступного тижня. Схоже, що перемога над двома пуцвіріньками просто окрилила Холла, пробудила в ньому справжнього савця-самця і, словом, він налаштований рішуче. Ну і знаєте, це може бути схоже на цікавий та видовищний бій, адже Пудзяновський, незважаючи на солідний для спортсмена вік, у досить хорошій формі, а його бекграунд у ем ем ей точно залишить Холлу декілька теплих та приємних відчуттів.
Represents for Poland. What a big right hand! It's all over!
Що ж до самого Едді, то він проводив хорошу підготовку до Finisher Championship, який, слава Богу, не відбувся, із топовими бійцями ем ем ей. Тому які-не-які навички у нього є, і через різницю у віці, можливо, поєдинок пройде і на рівних. Але, звичайно, треба ще дочекатися на підтвердження цієї інформації. А як до цього ставитесь ви, обов'язково напишіть у коментарях. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Скоро почуємось.